Доброго ранку, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – усна та письмова нумерація чисел 11, 20. Читання і запис чисел від 11 до 20. Повторимо вивчений матеріал. Рахуємо десятками у порядку зростання. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. А тепер у порядку зростання. 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Було б дуже добре вам, діти, знати, як слово «десяток» колись було. Сьогодні ми ознайомимося із назвами чисел від 11 до 20. Навчимося утворювати числа від 11 до 20 та будемо читати та записувати. Нині кажуть 10, а колись говорили дцять. 1 і 10. 10 кубиків ви бачите перед собою. Ми до нього докладаємо ще один кубик і отримаємо 11. Зверніть увагу на напис. 1 на дцять. 1, і раніше, як ми знаємо, казали не 10, а дцять, вийшло 1 і цять – 11. 2 і 10. 10 кубиків є, додаємо ще 2. 2 на дцять. 2 на дцять. 3 і 10. Є 10 кубиків, додаємо ще 3. 13. 3 і 5. Додаємо на до них. 13. 4 і 10. 10 кубиків і 4. 14. 5 і 10. 15. Зверніть увагу, не 15, а 5. 15. 6 і 10. 16. 16. 7 і 10. 17. 8 і 10. 18. 9 і 10. 19. І 10 і 10. 20.
Сторінка 165. Завдання номер 3. На які кнопки має натиснути мишка, щоб набрати код до комори? 10, 1 і 0, 12, 1 і 2, 13, 1 і 3, 15, 1 і 5, 18, 1 і 8, 14, 1 і 4, 11, 1 і 1, 16, 1 і 6, 19, 1 і 9, 20, 2 і 0. Переходимо до задачі. Постав запитання до задачі і розв'яжи. У пані Сови було 50 книжок. На іменини їй подарували ще 10 книжок. Яке ми можемо поставити запитання? Скільки книжок стало у пані Сови? Отже, було у неї скільки? 50. Подарували 10. То скільки стало? 50 плюс 10 дорівнює 60. 60 книжок стало у пані Сови. Пані Сова має перевірити 30 зошитів. 10 із них уже перевірені. Яке ми поставимо запитання? Скільки зошитів треба ще перевірити? Отже, скільки є всіх зошитів, що перевірити? 30. Скільки вже перевірено? 10. Як дізнатися, скільки залишилось перевірити? Від 30 відняти 10 дорівнює 20. 20 зошитів треба ще перевірити. Наступне завдання. Вам потрібно продовжити ряди. Назвіть числа у закритих скринях. 2, 4, 6, 8, 10, 9, 7, 5, 3, 1. Що ми можемо сказати про верхній ряд? Чи можемо ми назвати цей ряд парними числами? Так, а другий ряд – непарні числа. Парні числа, які йшли у якому порядку? Зростання чи спадання? Зростання. А ось непарні у порядку спадання. Наступне 11, 13, 15. Дивимося на друге число, на одиниці. І вам буде набагато зручніше дізнатися, що ж за числа йдуть наступні.
17 і 19. Тепер у зворотньому порядку 20, 18, 16, 14 і 12. Переходимо до роботи в зошиті. Допишіть за зразком 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Сторіночка 165. У вас є четверте завдання із рукавичками. Давайте ми з вами виберемо найбільше та найменше число на кожній рукавичці. Уверху ми запишемо найбільше числа, унизу найменше. Перша рукавичка. Яке найбільше число? 50. Друга і 5. Друга 30 і 3. Третя 20 і 2. Четверта 40 і 4 і п'ята 55. У завданні 5 у нас з'являються сніжинки. Нам потрібно записати числа у порядку зростання. Дивимося на найменшу сніжинку. І це 9, далі 10, 11, 15, 18, 20, 40, 90. Назвіть числа, до яких ми сьогодні ходили в гості. Котрий за порядком десяток утворюють ці числа? Як колись називали число 10? У мене все вийшло. Зелена цеглинка. Було важко, жовта. Нічого не зрозумів. Червона. До зустрічі!